Казка "Цікава мурашка" Марія Солтис-Смирнова. У великому мурашнику жила малесенька мурашка. Вона лише недавно народилася, тому все їй було цікаво. Спочатку мурашка дослідила свій мурашник. Вона дивилася, чим займаються дорослі, і намагалась їм допомогти. Але це завжди оберталось чимось розбитим чи поламаним. Невдовзі у мурашнику не залишилося й щілинки, куди б не засунула носа ця цікава мурашка. Тому вона вирішила подивитись на світ за межами дому. Мурашник знаходився під деревом на величезному полі. Малятко спочатку вирішило дослідити дерево. Воно полізло до гори по стовбуру, поки не добралося до гілок з листям. Обдивилась уважно зелені, невідомі йому рослинки, що трималися за гілку, і пішло далі. Дійшло до краю гілки і з захопленням глянуло довкола. Сонце саме підіймалось на небо, заливаючи рожевим світлом поле, де дозрівала пшениця. Листочки на дереві лагідно підспівали вітерцю. Раптом почувся спів пташки. Ця пісня була такою прекрасною, що мурашка вирішила подивитись на співака. Вона не знала, що птахи їдять мурашок. Піднялась на другу гілку, а там сиділа гарна жовта пташка, яка так гарно співала. Раптом помітила мурашку пташка. Наближилась до малятка. Комашка почала задкувати, а тоді взагалі втікати і заховалась за листям. Пташка не помітила її і полетіла собі далі. А малятко спустилось по дереву і пішло гуляти по полю. Там було сотня його родичів. Хто носив зернята, хто травичку, а інші просто бігли кудись. Маленька мурашка подивилась довкола. Вона вирішила піднятись на колосок і обдивитись. Над полем якраз летіла та пташка, що співала на дереві. Вона побачила мурашку і підхопила її. Але маленькій мурашці вдалося вислизнути з лап пташки. Вона швиденько повернулася додому і більше не виходила з мурашника, поки не виросла. Їй цього не дозволяли.